Wash the inside of your prosthetic sleeve or liner with warm water and a neutral detergent like Alps PD 595.
Вимийте внутрішню частину протезного наколінника або лайнера теплою водою і нейтральним миючим засобом, наприклад, Alps PD 595.
This is particularly important for prosthetic liners that maintain contact with the residual in the skin the whole day long to remove any traces of grease or dead skin cells.
Це особливо важливо для протезних лайнерів, які контактують зі шкірою кукси протягом усього дня, щоб видалити будь-які сліди жиру або ороговілих клітин шкіри. Ретельно промийте, щоб переконатися, що не залишилося залишків миючого засобу, які можуть спричинити подразнення, особливо якщо шкіра чутлива.
Rinse thoroughly to make sure no detergent residue remains that could cause chafing and irritation, especially if the skin is particularly sensitive.
Обережно висушіть внутрішню частину лайнера сухою ганчіркою.
Carefully dry the inside of the liner with a dry cloth.
Ми рекомендуємо додаткове щотижневе очищення, або щоденне, якщо у вас жирний тип шкіри, це потрібно робити м'якою тканиною, змоченою спиртом.
We recommend an additional weekly cleaning or daily if your skin is particularly oily with an alcohol-soaked soft cloth.
Ретельно протріть всю внутрішню поверхню лайнера ганчіркою, потім ретельно висушіть чистим рушником.
Carefully wipe the entire interior surface of the liner with the cloth and then thoroughly dry with a clean towel.
Очищувати зовнішню сторону тканини наколінника або лайнера можна завдяки пральній машині, але при низькій температурі з протезним миючим засобом PD595.
To clean the fabric exterior of the sleeve or liner, wash it by hand or in the washing machine at a low temperature with prosthetic detergent PD595.
Давайте розглянемо деякі прості дії, які ви можете зробити, щоб продовжити термін служби вашого наколінника або лайнера Alps.
Let's take a look at some simple things you can do to increase the lifespan of your Alps prosthetic sleeve or liner.
Покладіть всередину пінопластову вставку, щоб допомогти зберегти форму.
Put the foam padding inside to help keep its shape.
Намагайтеся не залишати його надовго в горизонтальному положенні.
Try not to leave it lying flat for long periods, and never leave your sleeve liner partially inside out.
І ніколи не залишайте наколінник або лайнер частково вивернутим на виворіт.
Separate the sleeve from the socket when not wearing the prosthesis, and always keep your liner sleeve away from radiators.
Відокремлюйте наколінник від куксоприймача, коли не носите протез, і завжди тримайте наколінник подалі від радіаторів.